Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в депо і будемо обслуговувати редуктор тепловоза Т Г М сорок. Зараз ми подивимося на колісні пари. Колісні тепловоз Т Г М сорок состоїть з чотирьох колісних пар, на які встановлені редуктори. Ось наші колісні пари. Ось одна, друга, третя і четверта. Зараз проходимо на смотрову яму. Колісні пари наші. Ось одна, ось друга. І редуктор. В редуктор заливаємо масло, мастила для змащування шестерні. Провіряємо щуп. Так, дивимося по щупу. По щупу наші метки. Показано нижній уровень. Треба доливати мастило. Як я вам і казав, в тепловозі чотири редуктора. Соєдиняються вони карданним валом, який передає на колісні пари. Он карданний вал у нас крутящий момент. Ось наш щуп, провіряємо. Тут масло в порядку. Дивимося, верхній уровень є. Для обслуговування заміну мастила ось маємо сливну пробку. Ось наш карданний вал, який переходить, йде до передач. Так. Провіряємо. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. Так, показує нижній уровень. Потрібно долити. От якщо внимательно подивимося на щуп, дивимося на щуп. На щупі є дві помітки. Нижній уровень, верхній уровень. Ну, де-то доливаємо до середнього уровня. Тобі зараз постараюсь десь отак от, щоб нормально. Дивимося последній четвертий редуктор. Ось наш четвертий редуктор.
Так, так, так. Четвертий редуктор. Нижній уровень. Сейчас вытираем полностью. Замеряем. Все, даже на менше, чем на низ. Потрібно доливати. Доливка осуществляється. Ну, ми будемо лійку мастирити сюди, пізніше покажу доливку. Так, продовжуємо. Продовжуємо заливати. Будемо зараз заливати у редуктор масло. Витягуємо щуп, витираємо його, встановлюємо таку приспособлену лійку. Так, так, беремо підготовлене масло зарані, налили в бутилку. Ось наше мастило. Зараз будемо заливати. На жаль, невдобно однією рукою, так що зараз залью, процес покажу. Так, мастило у нас доливається. Зараз будемо перевіряти уровень, дивимося. Зараз до... закінчується. Так, знімаємо нашу лійку. Беремо щуп, витираємо насухо, провіряємо. Все. Бачите, півтора, можна ще трошки долити. Півтора щупа. Все. Редуктор готовий до експлуатації. Цю операцію повторюємо ще з трьома редукторами. Дякую за увагу.